Давайте привітаємо ще раз гурт з міста Гадяч, Полтавська область. Нам сказали!
Ми, гурт "Нам сказали", з Гадяча, як ви вже почули, з Полтавської області. Я хочу вам представити наших учасників гурту. Так, це Марія, наш гітарист, ритм-гітарист. Вітаємо Марію! Це Стас, наш соло-гітарист. Привітайте Стаса! Це наш басист Діма. І наш супер-барабанщик Діма! Готові? Ще пару хвилиночок. Ще пару хвилиночок, гурт готується. І так, можливо, хочете дізнатися, чому назва "Нам сказали"? Хочете? Ну, дивіться, історія була така. Наш гурт уже існує десь два роки примірно. І коли були наші перші виступи в місті, потрібно було придумати назву. Ми так сиділи, думали, думали, є у нас керівник. Дядя Юра, привіт! Ву! І на той час, на той час, як ми, ми дуже не розбиралися в музиці, ми тільки починали грати, розбиратися в рок-музиці і так далі. Ну, нам, я сказав вам зробити так, чому ви так не робите? І ми його завжди слухалися, і завдяки цьому, ну, ми зараз маємо такі успіхи і продвіження у музиці. Тому нам сказали зробити так, тому ми і робимо, не сперечаємося. Готові? Готові. Ні! Ні! Ну, не готовий Стас ще трошки. А ну, похлопайте барабанщику. Все, готові? І так, з вами гурт "Нам сказали"! Перша наша пісня буде кавер. Гурт "Мова", пісня "На ватрі". Починаємо. Сіріли у сумерку півночі шатра, застиг, мов у чорному безрусі ліс, лиш ясним промінням іскрилася ватра і сипала зорям привіт. Над ватрою басять кулі хлоп'ячі заслухані в золото слів, що лились про славу минулу, про Мрії гарячі про волю, що прийде колись. Я вас не чую! Заслухались кедри горганської ночі, і гомін ішов по долинах верхах. Горіли завзяттям юнацькі очі, і сила родилась у юних серцях. Погасло багаття, горіли же мрії, кінчила свій лет заворожена ніч. Далеко на сході багріли обрії, воскресні зірниці устріч. Гей! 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 Сіріли у сумерку півночі шатра, застиг, мов у чорному безрусі ліс. Лиш ясним промінням іскрилася ватра і сипала зорям привіт. Виникли деякі технічні проблемки, зачекаємо, будь ласка. Я їх не чую, коли співаю, я не знаю, як мені співати. Підтримуємо, підтримуємо!
Є? Перевір. Є. Ну, а зараз хочу передати привіт всім нашим рідним, які підтримували нас, і завдяки ним ми також можемо стояти на цій сцені і грати для вас нашу музику. Готові? Нам сказали! Нам сказали! Нам сказали! Нам сказали! Готові? Ну що ж, а наступна наша пісня є авторською під назвою «Конвалії». Розпочинаємо. Руки так бажають крові чужої краєм, тільки погляд не спускають, лиця поряд, вони тебе тримають, тримають твої вуста, щоб старі рани не пішли по швах. На публіці така свята, а зникнуть зайві очі знову на ножах. Вишиті ікони у твоєму домі від сорому попадали, якби були живі. Слова твої в реаліях, як цвіт конвалії, білий та отруйний для живої душі. Вишиті ікони у твоєму домі від сорому попадали, якби були живі. Слова твої в реаліях, як цвіт конвалії, білий та отруйний для живої душі. Гіркий присмак твоїх криків, знову марево, що є вибір, сльози вже не такі крики. Твій милий голос став бридким, бридкі твої вуста.
Щоб старі рани не пішли по швах, на публіці та на святах, а зникнуть зайві очі знову на ножах. Вишиті ікони у твоєму домі від сорому попадали, якби були живі. Слова твої в реаліях, як цвіт конвалій, білий та отруйний для живої душі. Вишиті ікони у твоєму домі від сорому попадали, якби були живі. Слова твої в реаліях, як цвіт конвалій, білий та отруйний для живої душі. Для живої душі. Дуже дякуємо! А зараз у нас є невеличке прохання до суддів, до організаторів. Чи ми можемо ми, будь ласка, зіграти ще одну нашу авторську пісню, тому що ми... ми... Не можна?
А, дивіться, а, річ у тому, що в нас а, конкретний є, а, скажімо, сценарій, так? В нас всі гурти по дві пісні співають. А, це буде неправильно просто надати саме в...
Все.
Якщо поза конкурсом ми це можемо зробити, я думаю, що буде ще час після. У нас зазвичай залишається час, ми навіть можемо поджемити. Якщо буде час, ми вас запросимо залюбки.
Все, дуже дякую, ми зрозуміли.
Дякую вам. Так.
Тому з вами був гурт "Намсказали"! Дуже дякуємо за вашу підтримку! До зустрічі!